І записую, записую, добре. Так, тут так само можна роздати тотал більше одного на Северсталь. Тому що ця команда за дуже хорошою атакою. Забили, ну, закинули одну шайбу Динамо Мінськ. Куньлуню 4 аж. Ці 7 до 5, 3, 4, 2, 6. Тобто грає вище своїх можливостей, да, тут 0 шайб, але таке буває досить рідко. <laughs> Ну, не досить так рідко, але все одно це не закономірність. Тобто мінімум одну шайбу вона забиває і грає дуже добре. А щодо Витязя, то вони проти Сочі пропустили, проти Динамо Мінськ. І опять же не одну шайбу. Тут так само 4 проти Спартака. Ну, тут вони, ну, досить непогано, в принципі, але все одно це скоріше виняток з правил тут. У Торпедо були проблеми, в принципі, в цьому матчі. Проти Динамо Мінськ дві шайби, тут аж 8. Ну та, в принципі, тобто грають вони не дуже добре в захисті. Да, тут в складі усе добре. Броски вони вже, в принципі, активно кидають. Ну, більш-менш. <laughs> Тобто більше, я думаю, що в третьому періоді цих кидків ще буде більше. Тобто уже 7. Просто цікаво, як вони зіграли тут. Ну, на 25. Тобто. Добре. Я ставлю також. Так, не Витязь, а Северсталь. Добре, коефіцієнт 1,7 уже є, ну, навіть більше, тому я цю роблю ставку. І усе, в принципі, добре. Окей, і дуже дивитись.